Кандидат у президенти С Ш А Дональд Трамп дав інтерв'ю скандальному журналісту Такеру Карлсону. Це було шоу, як і обіцяли. Республіканець прокоментував закиди, які з'являлися в пресі. Мовляв, він співпрацює з Кремлем. Назвав він, цитую, хворими тих, хто вважає, що він підтримує Росію. І як доказ пожартував, що це він підірвав Nord Stream два.
It started with a simple move.
Вони люблять говорити, що я друг Росії, що працював на Росію, що я російський шпигун.
How did you lose the election? It was Russia.
Це чортівня.
And I'm saying to myself, wait a minute, I won this election.
Ці люди хворі.
What the hell did Russia have to do with it?
Найбільша робота Росії, яка в неї колись була, це «Північний потік-два», найбільший у світі газопровід із Росії до Німеччини.
And then it went, and it was only supposed to be a one-day deal by the Democrats. In other words,
Я вбив його, і ніхто цього не зробив, окрім мене.
press picked it up and they liked it. They liked, ooh, Russia, that sounds good.
Україна також стала темою розмови. Тут Трамп повторив, що закінчить війну ще до того, як війде у Білий дім, а свою опонентку Камалу Гарріс він назвав, цитую, тупою, як пробка. У разі переобрання збирається призначити до Білого дому мільярдера Ілона Маска та колишнього кандидата у президенти Роберта Кеннеді-молодшого на, як він висловився, впливові посади.